Молитва про видужання від тяжкої хвороби. Боже, Ти творець людини і Господь життя й смерті. Будь прославлений. Стаю перед Тобою, благаю Тебе про видужання від хвороби. Приходжу до Тебе, Господи, бо знаю, що Ти все можеш. Ти маєш міць оздоровити моє серце й тіло. Якщо це Твоя воля, щоб я видужав, то звільни мене від цієї хвороби, прошу Тебе. Нехай Дух Святий, якого я отримав в таїнстві святого хрещення і миропомазання, допоможе мені прийняти Твою святу волю. Нехай Він мене веде, нехай обдарує мене мужністю, щоб я зміг прийняти і нести свій хрест. Прославляю Тебе, Господи, за всі благодаті, якими мене обдарував і постійно обдаровуєш. Хочу до кінця виконати завдання, яке Ти мені доручив. Заради заслуг Твого Сина, котрий страждав на хресті, прошу Тебе, обдаруй мене благодаттю здоров'я. Амінь.